Ще один поєдинок, який мав би стати дуже цікавим за футбольним, футбольною складовою, за футбольним насиченням. Тому що Зоря рветься в Єврокубки, Говерла останнім часом набрала хорошої ходи, і ми чекали хорошого якісного футболу. Але, чесно кажучи, от ті події, які відбулися під час матчу, до матчу, після матчу, вони десь затьмарили от сам футбол. Хочу вас попросити уважно звернути увагу на ті моменти, які говорилися у цьому матеріалі. Тому що там існує дуже і дуже велика проблема. Не, зокрема, в цьому поєдинку. Але там розкриваються проблеми, які можуть мати серйозні наслідки для всього українського футболу. Давайте подивимося.
Переможний для Зорі матч проти Говерли завершився щирими емоціями Юрія Вернидуба та усієї його команди. Але продовження виявилося менш радісним. Одразу по завершенні гри у підтрибунному приміщенні Юрій Вернидуб мав короткий, але дуже неприємний діалог із віце-президентом Говерли Олександром Шуфричем. Говорили про якісь борги, та уточнювати суть розмови не взялися.
Та робоча розмова, ну, двох людей, які там допомагають зберегти український футбол. Е, В кінці розмови побажав удачі Юрію, е, якщо у них вийде в Єврокубках зіграти.
Я взагалі, це вони краще знають. Ви запитайтеся у них, що вони хотіли, вони так себе не поводять. Е, Поважні люди, не тренера, не тренери не повинні так себе не поводити, не віце-президент. Я не можу їх зрозуміти дійсно, про що вони взагалі кажуть.
Юрій Вернидуб говорив не лише про післяматчеві події, а й про речі, які відбувалися до стартового свистка у підтрибунних приміщеннях стадіону «Авангард». Не менш емоційні та менш зрозумілі.
Прийшов Величко Олександр Васильович, у мене питає, то що, будемо грати? Я говорю, звісно, да, будемо грати. Тут всі хлопці сидять, і я в роздівалці.
Перед грою.
Да, я щось не зрозумів його питання. Я говорю, а що це під цим питанням? То що, ми будемо грати? Ну, звісно, будемо грати, а що ми будемо робити? Ні, ми будемо стояти, будемо лягати, чи що? Ну, це смішно навіть чути. Що він мав на увазі, я краще думаю, у нього запитайте, він, мабуть, більше знає, але я вам точно можу сказати, що я був просто ошарашений. Чи це очередная такая уловка специально перед игрой что-то закрутить, что-то завертеть, я же знаю прекрасно. И Вячеслава Викторовича и Александра Васильевича, у них очень бывалое такое хорошее, поэтому тут вопросы к ним лучше. Ну, самое важное, что я ребятам сразу сказал, вы не вздумайте ничего слушать, и выходите, сражаемся как дезодорант. То, что они сделали, поэтому я благодарен своим ребятам, что они верят мне и клубу, а не кому-то.
За словами Юрія Вернидуба, старший тренер Говерли і помічник Грозного Олексій Величко перед грою заходив у роздягальню гостей. У офіційних документах не прописана заборона тренерам заходити перед грою до чужих роздягалень, але штаб ужгородців усе одно відмовляється це підтверджувати.
С Юрием Николаевичем у нас нормальные отношения. У меня никогда не было с ним вопросов, еще работая в Запорожье.
Вот. У нас никогда, мы сегодня разговаривали в коридоре с ним, но в раздевалку я не заходил. В коридоре я с ним разговаривал, но только вне раздевалки.
Ну, я думаю, що це неправда. І я впевнений, що він сказав неправду, тому що Величко був у нас в роздягальні. Якщо Юрій Миколайович перепутав і зайшов до нас в роздягальню в Говерли, то, вибачте мене, він не міг побачити з, з Величком в своїй роздягальні. Ми не практикуємо ніколи заходити в чужу роздягальню.
Отже, хтось із тренерів говорить неправду. Можливо, емоції взяли гору, а їх було багато. За солідної переваги «Зорі» у першому таймі господарям вдалося провести одну єдину, але результативну контратаку. Організований вихід із оборони після кутового розпочав М'якушко, він же його і завершив влучним добиванням після невдалої гри Сантіні. По перерві «Зоря» прогнозовано додала. Не дуже активних Малиновського, Хомченовського та Чайковського замінили Любенович, Тотовицький та Ліпартія. Говерла захищалася, «Зоря» створювала момент за моментом. Шанси забити були в Будківського та Караваєва. Спокійно стежити за такою грою тренерам було складно. І на сімдесят п'ятій хвилині арбітр матчу Олександр Іванов за надто емоційну реакцію хотів вилучити В'ячеслава Грозного. Але зрештою вилучив тренера воротарів Говерли Володимира Васютика.
Я сижу на лаві, підбігає арбітр, давайте я вас удаляю на трибуну. Я говорю, за що? Що я зробив? Ви бросили бутилку. А я сижу спокійно, нормально. Я кажу, а він на четверту, а ти ж мені сказав, що Грозний. Ну я там ошибся. Ну давай, хоч нехай хто-небудь піде. І відправили Васютика тренеру. Слухайте, це що? Що, дискримінація якась? Що, що за безпреділ робиться?
Не менше питань у Грозного і до призначеного штрафного на вісімдесят четвертій хвилині. У боротьбі з Будківським Акак потримав суперника і за форму, і за руку.
Дали штрафний, якого не було. Він Будківський сам штрафний, з якого потім забив Любенич гол. Будківський сам пробіг біля Акакпа, сам впав. Я продивлявся раз п'ять. Не було ніякого штрафного.
З цього штрафного Любенович вбивчим ударом зрівняв рахунок. А на дев'яностій хвилині Ліпартія, оточений трьома опонентами, зумів забити переможний гол. За болючою домашньою поразкою увесь матч уважно, не випускаючи з рук телефону, стежив Олександр Шуфрич.
Я не здивуюсь, я не здивуюсь. Я можу сказати, я не утверждаю, що арбітри можуть ставити на пенальті в, в матчах проти нас. Я не здивуюсь. Знаєте? А вже про що хочеш будеш думати. А, а що це нормально, що контрольні матчі команд є в тоталізаторах, мені розказують. Це нормально, матчі дублерів є в тоталізаторах. Слухайте, що це за ерунда таке? Хіба це не можна прибрати? Щоб, чим, щоб український футбол очистити від цього всього. Ми можемо це зробити, якщо будемо чесно говорити.
В'ячеслав Грозний поверхово знайомить із темною стороною українського футболу – зі ставками. Після матчу Олександр Шуфрич у інтерв'ю нашій програмі сказав, що в такі речі вірити не хоче.
Я слабо е, вірю в те, що футболіст-професіонал може вдома грати не в повну силу.
Якщо я помиляюся, то це, звичайно, прикро, але я в це слабо вірю.
Але настільки стримано Шуфрич спілкувався після матчу лише із журналістами. У власності кореспондентів «Профутболу» опинився ось цей фрагмент аудіозапису після матчевої розмови із роздягальні Говерли. На ньому хтось із голосом, дуже схожим на голос віце-президента Олександра Шуфрича, звертається до футболістів, зокрема Хомина, Герасимюка та воротарів команди.
Я не буду больше, э, грубо говоря, э, вот, ну, этим делом болеть. Что я уже намекал миллион раз. Что-то делается, нужно делать красиво, понимаете? Там, где я не могу быть уверен, я работать не буду, честно. Это нормально. Поэтому без обид, я с вами нормально, по-человечески, это эмоции. Но меня никто не переубедит, что несколько человек не страдали играть за Запорожье сегодня. Никогда. Никогда. Поэтому и видно, когда ты играешь, когда нет, к сожалению. Хамин, Хамин, э, без обид, Гера, ты, есть вопросы по вратарям, особенно Запорожье. Я тебя знаю, я не верю, что э, там это все так просто.
Після матчу Говерли та Зорі залишилося більше питань, аніж відповідей. Зоря стала на крок ближчою до єврокубків, а в Говерлі, здається, проблеми лише зростають.
Ну що, ми наближаємося до параної? Юрій Вікторович.
Скорее всего, что да. Что-то какие-то параноидальные какие-то настроения и непонятные разговоры. То есть, насколько я знаю одного тренера и второго тренера, я с одним работал. <laughs> У Юрия Вернидуба я играл. То есть, что там могло произойти? Вот я сейчас смотрю сюжет, я просто не понимаю. То есть, я вот, допустим, по эмоциям Вернидуба э, верю ему, что он сказал: ребята, играем до конца. Что там хотел сказать Шуфрич? Ну, то есть, это очень сложная ситуация, потому что мы там не были, мы не можем это сейчас что-то высказать. Но получается, вокруг этого создается какой-то, знаете, как ореол какого-то такого темного, плохого и нехорошего. То есть, вот как это все разбить?
Створюється цей ореол? Чи воно є?
Но если, но если у себя в команде вот, э, вице-президент сомневается, да, и предъявляет какие-то претензии к своим футболистам, то, наверное, надо искать сначала в- у себя, да, и ну, не говорить о том, что там пенальти сейчас будут ставить судьи, да, и как, и, то есть нужно понять, что если вы сомневаетесь уже в своих футболистах, то ну, тогда уже о чем речь?
Тут непонятная ситуация, почему
Я просто не розумію. Ви,
Сначала, сначала
недоверие.
ви люди, які пройшли, <laughs> як то кажуть, лихі дев'яності.
было, сначала было раз-
Там було все. Знаєте, от якщо застосувати термін «комфортна впевненість» і почитати інтерв'ю людей, які працювали в дев'яності, то я вам хочу сказати, що, напевне, дев'яносто відсотків українських футбольних функціонерів треба дискваліфікувати пожиттєво, правда ж? Просто зараз закриваємо на це впевненість. У нас просто є такий хороший термін, з легкої руки одного відомого чиновника футбольного він з'явився – комфортна впевненість. От воно зараз на даному етапі можна всіх дискваліфіковувати. От знову ж таки, комфортна впевненість якась існує і в того самого віце-президента клубу, і в того самого тренера. Ми що, не розуміємо, про що йшла мова? Значить, якісь є борги, значить, хтось комусь щось був винен.
Значить, а що ми будемо грати? А що за питання? Що ми будемо грати?
Ну, значит, есть большая предыстория, да, этих отношений. И потом какие-то... Что-то изменилось накануне, значит, этой игры. И, и отсюда все, все, не, все непонимания.
Ми летимо в трубу. Ігор Вікторович, я вам скажу більше.
Ну,
Оце наступного тижня вийде серія, це буде третя серія проєкту «Гра без правил». Я не буду розкривати, про що йде мова, але ті факти, ті подробиці, ті моменти, які ви дізнаєтеся, от від цього волосся дибом стане на голові. Ми реально летимо в трубу. Якщо ми зараз цього не зупинимо, то через рік-два у нас не буде ніякого футболу.